Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Сьогодні в мене на огляді ще одна китайська графічна карточка. Цього разу це Aisurix RX 5500 XT. Цю графічну карточку мені надіслали китайці на огляд, але це жодним разом не впливає на результати цього тесту. Я розповідаю саме те, що я вважаю необхідним, гарне чи погане. Як ви вже, мабуть, побачили, ця графічна карточка має дуже схожий вигляд та дуже схожий дизайн до AMD RX 6620M, яку я вже оглянув на каналі. І дійсно, ці дві карточки дуже схожі. Також на сайті Aisurix можна побачити, що вони також продають AMD RX 6620M графічні карточки. Таким чином можна зробити висновок, що обидві карточки виробляються одним і тим самим заводом і лише використовують різноманітні бренди для продажу. Саме таку Aisurix RX 5500 XT зараз можна знайти на AliExpress під різноманітними брендами. Китайці просять за цю графічну карточку десь 115 євро, плюс податки, плюс, можливо, щось за доставку. Чи це дорого, чи це недорого, вирішувати саме вам. Я лише вам розповім про технічні характеристики та результати продуктивності цієї карточки, а купувати чи не купувати – це ваше рішення. Щодо технічної специфікації, то ця Aisurix RX 5500 XT має два дисплей-порти і один HDMI відеовихід. На карточці немає VGA або DVI. Також карточка потребує один восьмипіновий з'єднувач для живлення. На материнську плату вона під'єднується за допомогою PCI Express X8 версії 4.0, тобто так само, як і стандартна AMD RX 5500 XT. Щодо продуктивності, то Aisurix RX 5500 XT також поводиться абсолютно так само, як стандартна AMD RX 5500 XT. Якщо вам цікаво подивитися на детальні тести, то в описі я додам посилання на детальне тестування від каналу Hardware Unboxed або їхній веб-сайт під назвою TechSpot. Від себе додам, що саме ця Aisurix RX 5500 XT під час ігрового процесу утримує свою тактову частоту десь на рівні 1730 МГц. Частота відеопам'яті за специфікацією має бути 1750 МГц, і це саме значення ми маємо в GPU-Z, але під час ігрового процесу частота трохи-трохи падає до 1730 МГц. При цьому температура графічної карточки не піднімається вище, ніж 82 градуси по Цельсію, і зазвичай тримається десь на рівні 80 градусів по Цельсію. Також зауважу, що BIOS графічної карточки не заблокований, можна розганяти відеоядро, можна розганяти відеопам'ять і також можна налаштовувати напругу на відеоядро. В моєму випадку мені вдалося підняти частоту на відеопам'яті відеоядро на 100 МГц і трошки занижити напругу на відеоядро. Загалом система була стабільна, але все одно де-інде деякі ігри падали.
Тому для того, щоб знайти максимально стабільний розгін з мінімальною можливою напругою, доведеться витратити трохи більше часу. Щодо біосу графічної карточки, то звичайно я додав його до GPU-Z бази даних, і цікаво те, що GPU-Z розпізнає цю Aisurix RX 5520 XT як Yeston RX 5520 XT з трьома вахлярами. Але на відміну від Yeston ми маємо лише два вахляри. Якщо вам цікаво, то посилання для завантаження цього біосу також буде в описі до відео. Щодо охолоджувача Aisurix RX 5520 XT, то маємо такий самий дизайн, як і у випадку до RX 6620M. Один алюмінієвий блок, який доторкається до чіпу графічної карточки, до відеочіпів і до системи живлення. Також маємо дві теплові трубки, які встановлені прямо в цей алюмінієвий блок. Що досить неприємно, це те, що поверхня місця дотику алюмінієвого блоку і теплових трубок до відеочіпу не зовсім рівна. Після того, як я розібрав і зібрав свою графічну карточку, вона почала перегріватися. Hotspot піднімається до 105 градусів по Цельсію і карточка скидує свої частоти. Це дуже неприємно, але можливо це через те, що я використовую дешевеньку Cooler Master термову пасту. Зараз я собі вже замовив в Arctic MX4 пасту і подивлюся, чи вирішить це цю проблему. Але загалом я не раджу розбирати вашу графічну карточку, якщо в цьому немає потреби. На зворотній стороні графічної карточки можна знайти backplate, але він виконаний з пластику і не має жодної додаткової функції, окрім можливо зберігання якихось компонентів, які знаходяться з іншого боку графічної карточки. Цей backplate можна зняти, але для того, щоб його зняти, доведеться знімати охолоджувач, оскільки гвинтики, які його тримають, знаходяться під охолоджувачем. Щодо вахлярів, то тут можна додати, що карточку чутно, але вона зовсім не гучна. У порівнянні до стандартної AMD RX Vega 64, то Aisurix RX 5520 XT значно тихіша, але все одно під навантаженням цю карточку можна почути. Як на мене, рівень гучності Aisurix RX 5520 XT зовсім непоганий і знаходиться десь на рівні стандартних бюджетних варіантів від більш відомих виробників, таких як Gigabyte або MSI. І на завершення додам, що після мого огляду RX 6620M багато хто мені писав і стверджував, що в цих карточках китайці використовують вживані компоненти. Я не можу стверджувати, що це так або що це не так, оскільки в мене немає можливості достовірно це перевірити, але з того, що я побачив на цій Aisurix RX 5520 XT, мені здається, що китайці таки використовують нові компоненти. Всі чіпи відеопам'яті на цій карточці ідентичні, і за специфікацією ці чіпи все ще виробляються Samsung.
Тобто я не маю ніяких доказів, що китайці взяли ці чіпи відеопам'яті з якоїсь помершої графічної карточки після майнінгу. Те саме я можу сказати і про графічний чіп. Звичайно, PCB та охолоджувач – це саме те, що китайці самостійно виробляють, і це саме те, на чому вони трошки економлять гроші і на цьому заробляють. Тому використовувати вживану PCB та вживаний охолоджувач зовсім немає сенсу. Додатково я запитав декілька різноманітних AliExpress та Alibaba продавців, і всі вони стверджують, що ці графічні карточки використовують виключно нові компоненти. Ну і це, мабуть, все, що я можу розповісти про цю Aisurix RX 5520 XT, чи купувати, чи не купувати, вирішувати саме вам. Але, на мою думку, якщо у вас немає можливості придбати щось краще на вторинному ринку або в локальних магазинах, то ця RX 5520 XT з AliExpress буде непоганим варіантом для бюджетного ігрового комп'ютера. На цьому дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!